В чому була проблема, що ми виявили несправне. Поїхали. Є, пішла малесенька. Пішла. Стінки перегородок просто відколені. Такий вже більш потужний зйомник. І цей не витримав. Це капа про.
Так, що я ще хотів вам? Бляха, муха. Вона ще.
Видно, що він старий і купувався років 10-13 назад. Привикни до апарата, Саня, не топи!
Блін, ми скільки їх з Андрюхою переламали, три пачки. Так давай це не будемо.
Мій Саня друг купив собі друга. Тепер мій друг має друга. І від сьогодні ми стали міцніше дружити. Надіюсь, ви зрозуміли. Розповім вам попередню історію цього мотоблока. Видно, що він старий і купувався років 10-13 назад. Він був в одних руках у діда. І відповідно, що дід уже втомився і не дає йому ради, тому мій друг Саньок вирішив його викупити за невеличку ціну. Дід, звісно, згодився і віддав його. Але цей мотоблок був в жахливому стані і він навіть не доїхав до мого подвір'я, а тут метрів 400. Ось тут в відео побачите, як ми його пхали.
Пацани женуть нового мотоблока з нуля. Їде практично на своєму ходу. Трошечки вони йому тільки допомагають. Ой, блін, чуть не впала. Ну, якось так.
Це дракон! Це брат мого танка!
Дракон. <laughs> Да.
<laughs> Тому що ми вирішили зразу розкурочить, подивитися, що тут, як би сказати, несправне, замовити деталі, поїхати і зробити цю бричку, і літати, тому що ми молоді хлопи, нам потрібні такі агрегати. Це друг мого друга. Тому далі вам розповім і розкажу, в чому була проблема, що ми виявили несправне. Поїхали! Зараз будемо приводити до тями один із найстаріших мотоблоків на селі. Тим часом я ловлю зв'язок з китайцями, щоб вони вислали нам запчастини. Алло, алло! Ви мене чуєте? Алло, як зв'язок? А, Київстар не ловить, кажуть. Перше, до чого ми вирішили подивитися, це сцеплення. Тому що дід казав, що воно його повністю не слухало і не хотіло працювати, вило дуже сильно. Дивіться сюди, будь ласка. В нас було в наявності жигульовський вижимний почіпник, ось такий храповик і вижимна лапка. Ми все це замінили. Ось подивіться, як воно зараз тут стоїть. Все гаразд, все чудово. Рахуйте, сцеплення працює ідеально. Подивіться, будь ласка, сюди.
Подивіться, яке випрацювання ось тут було. Звісно, про яке сцеплення може йти мова. Тут зовсім уже немає ні вижимної лапки, ні храповика. Тому такі справи. По-друге, ми заглянули перше до клапанів, налаштували їх там, виставили, але це ситуацію зовсім ніяк не змінило, і ми вирішили заглянути до форсунки. Тому що, як би сказати, мотоблок дуже сильно димів і наче йшов якби в перегруз. Такий синій з чорним дим летів з нього. Ми открутили форсунку топлівну, а ця форсунка ось стара зовсім не розпиляє, зовсім не тріщить, і таке тільки цвир, тако легенько цвир. Йопі-попі. Таку виявили проблему. Ну, звісно, під заміну, а як? Третє, вирішили подивитися в повітряний фільтр і тут побачили страшне видовище. Тут було дуже багато пилюки, сміття, навіть таке щось похоже на пісок з маслом. Ну і звісно, це заставило нас задуматися для того, щоб відкрити головку і подивитися до, як би сказати, поршньової групи. І ми це зробили. Ось подивіться, будь ласка, вже ми її тут вскрили. Легенько тоді що перше ми? Перше попробували, яке випрацювання на цій гільзі. Наче воно таке незначне, здається. Подумали, може там все гаразд, може це форсунка. Але ж кажу, братан, давай його будемо щось пробувати відкручувати цього поршня, бо мені здається, що той дід до нього зовсім 12 років не дивився, і там поршньова уграта. Тим більше тут протікав радіатор, і він казав, що він завжди на ходу доливав холодну воду. А якщо він доливає холодну воду, вона зразу падає сюди вниз, тому що холодна вода на низ падає. І відповідно тут дуже, як би сказати, розкальоний цей метал, і він міг би репнути. Або там головки репнуть щось, або там кольца порепать, ну могло щось репать. У мене така підозра була. І плюс до того лило масло, ось звідси лило масло з датчика. Далі лило масло з сапуна. Ну, коротше, багато було, як би сказати, підозр, що полетіла ЦПГ. Поїхали далі. Витягли поршень, побачили ось це. Подивіться самі на власні очі.
Бачите? Стінки перегородок просто відколені. Три штуки впідряд, ось вони. І як ви хочете, щоб цей мотоблок працював і була ще тим більше якась в нього компресія? Та ніколи в житті тут такі зазори, що тут слона можна помістити. І звісно, що нам прийшлося повністю поршньову групу купувати. Рухаємося далі. Подивились уважно на вкладиші, вони теж летять під заміну. Та й на цьому, в принципі, все. Що тут, як ви зрозуміли, поломане, то це повністю двигун, це поршньова, форсунка, ну і ще там якісь нюансики невеличкі. Зараз ми це все, як би сказати, будемо робити, і в процесі я вам буду легенько показувати, як це все відбувається. Ну і, звісно, покажу, що ми купили, на яку суму витратились. Поїхали. Приємного перегляду. Лікую зараз вам те, що ми купили. Поїхали. Поршень. Ось так він виглядає. Повністю запакований. Кольца. Гільза. Новенька. Ну, також резинки для гільзи. Паливний фільтр. Форсунка. Вкладиші. Повітряний фільтр. Прокладка під головку. 4 літра мастила. І це все нам обійшлося в суму 2400 гривень. Ось це нам уже повітряний фільтр безкоштовно дістався. І, як я вам казав, вижимний і храповик. Це все теж досталось нам безкоштовно. Ну що, далі ми працюємо, а ви переглядайте. Поїхали. Придумали на швидку руку ось таку приспособу. З цієї сторони ще покажу. Для того, щоб виняти гільзу. Зараз побачимо, чи в нас це вийде. Поїхали. 4, 5, 6. Ой-ой-ой. Потихеньку вона не йде.
Ну, що надо?
Що?
Приварити її там. Щоб вона не крутилася.
А що? А вона крутиться?
Да.
Та ти що?
Воно сидить, да?
Це мене просто слів нема. Потихеньку тільки. Ти уяви, скільки ти вже натягнув.
Воно щось взагалі не хоче йти вже. Мало часу пройшло, але, на жаль, гільза стара сидить, як і сиділа 10 років тому. Ніяк не хоче вискакувати. Ми зробили дві спроби, думали, що це буде дуже легко. Зробили перший раз ось такий невеличкий зйомник. Надіялись, що він витримає. Але ні, не витримав. Зробили тоді ось такий вже більш потужний зйомник. І цей не витримав. Це капа просто. Ми ось так, дивіться, вставляли туди всередину, в гільзу, як би сказали, впирались. І оцею ось пластиною натягували. І вже відрізали від цієї пластини такий кусок, вирішили з неї зробити надійне, як би сказати, надійний зйомник. І взяли ось таку різьбу. Ось таку різьбу взяли, це з домкрата. Надіємося, що вона теж не підведе нас. І робимо ось такий круг тут, а зараз просверлили, висверлюємо, щоб ставити. Ну, це вже третій варіант. Надіюся, що він буде в нас вдалим. Ну, а ви це вже побачите далі в відео. Давайте. Що, поїхали, третя спроба. Заряджай, Сань. Є, пішла малесенька. Пішла, ну а що, в тебе виходу нема. Пластини ти не в змозі зламати. Ну і таких хлопців, як ми, звісно. Іди сюди, маленька. Опа! Оле, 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 оле. Пацани не здаються. Перемагають. Подивіться, ми її трошки покоцали, бо я ж кажу, старалися різними способами. І ось о вам. Перерішення. Це ось о різьба від домкрата і пластина сантиметр. І ще одна пластинка. І все. І у вас будуть вилітати любі гільзи. Давайте, поїхали. Зараз перевіряємо, чи тримають клапана. Взяли бензу. Заливаємо. Як бачите, чуть-чуть і чуть-чуть і підтікають.
Зараз, можливо, ми їх розсухаримо і трошки протремо. Побачимо, чи дасть це результату. Давай. Назад. Ось така в мене є паста професіональна, притірочна. Зараз ми її будемо валити на клапана такого ось навкруг. Харо воно там розійде далі. І будемо працювати. Давай. Притерли клапана і зараз покажу вам, наскільки якісно. Ну і сам побачу. Опа. І все тримає, все чітко. Бачили як? Тут як? Їм, щоб вони не якісно притирати. Вибачаюся, звук не записався, так як мікрофон десь відімкнувся і не працював в цей час, але знімалось відео. Ну, думаю, в кадрі тут все зрозуміло. Ми беремо гільзу, намазуємо її сильненько тако маслом. І зараз будемо старатися потихеньку вставляти. Та й таке, да. Там я вам ще щось, можливо, розповідав. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, написати комент. Ну і, звісно, підписатися, якщо вам цікаво. Буду дуже вдячний. Все, поїхали. Далі буду мовчати, просто переглядайте, якщо вам цікаво. І тут легенько зараз дровинячкою постукали, і гільза вже на місці. Звичайно, що набагато легше її запресовувати, ніж випресовувати. Нам було в цей час. Все, рухаємося далі. Так, зараз швиденько замінюю повітряний фільтр. Відкручую. А тим часом Саня вон там поставили гільзу. Вимиває все солярою, бо він так хоче, щоб там було так чисто, ну, як в дівчини, яка ні разу. Коротше, що вам казати, ви знаєте. Як своя техніка появляється. Тут, подивіться, ось такий старий фільтр. І зараз секунда, і ви вже побачите, як тут новий буде стоять, бо зараз відкручую і не хочу займати ваш час. Давайте. Оп, і вже фільтр новий стоїть. Закриваємо назад швидесенько. І все, установка повним ходом іде далі. Що у нас по програмі? Поршень. Треба вкидати вже.
Там не забудьте, ну, якщо вам подобається, вподобайку поставити, підписатися на канал, щоб не пропустити цікаві відео, написати коментар, може щось ми неправильно робимо. Або написати, які ми молодці. Буду дуже вдячний, все. Не буду забирати ваш час. А в новий поршень. Зараз буду потихеньку запресовувати шатун у нього. А тим часом... <laughs> Це я ще не добив. Саньок там щось форсунку перезуває з старої на нову. Так, перейшла черга закидувати кольця. Ось маслосйомне вже вкинули, порядок. Перше ми їх, в принципі, всі вкинемо, почекай. А оці два, а тоді оце, да, крайнє, це воно як.
Це буде важко. Да.
Ага.
То компресійне.
Та да, ці напряжно. Дивись навкоси, Саня. Не треба навкоси, поняв?
Як їх там ставлять, типу якось отак.
Як? Та ти шо?
Не гані, я знаю, що я роблю.
Це іменно тіп. Блін, ми скільки їх з Андрюхою переламали, 3 пачки.
Так давай це не будемо ламали.
Щоб обережніший був, що не будем. Вкинули ось цього вкладиша новенького, виставили кольця, все гаразд, нічого не поламали, дуже добре. І зараз будемо затягувати цю всю систему. Ось тут у нас є такий клей, дивіться, ми ним змазуємо гільзу ось так. Нормально, так, щоб воно заходило. Тоді змазуємо тут обтяжку цю. І все на цьому.
Поршень з кольцем.
Давай сюди, впихай, Саньок, я тримаю.
Поршень з кольцем не змасти.
Чим? А, я не смастив, да? Тут та нормально лий. І другою стороною. Хорош. Отако зверху, щоб воно входило. Ой, блін, там ж кольця ті.
В принципі, все чітко, не зажимай.
Все, вставляй.
Так ти зверху став її. Ще розтягуй, розтягуй ще.
Чекай. Це... Ой.
Ти її багато викрутив, але не розжав.
Ти зверху знімай.
Підожди, чекай. А, чітко.
Колесики.
Все.
Все. Отак, все, да.
Да.
Провертаємо. А ну тепер донизу трохи. Трошки вони змістилися, лиш ну по-другому не буде, поняв.
Зажимай. А ну-ка зачекай. Отак. Та вже не змістилися, все нормально. Все.
Все. Да, все, давай туди його.
Отако.
Вперед ногами. І дерев'яху треба.
А ну-ка.
А ну-ка, чув.
Давай пробуй.
А ну-ка, почекай.
А ну-ка, дай молоточка. Я це зрівняв.
Чув, а ну-ка, почекай. Треба якусь таку. Я ж тобі кажу. А ну-ка дай. Чув.
Візьми якусь дерев'яшку.
А?
Візьми якусь дерев'яшку. На.
Не буде тут ходу.
Та не буде там ходу.
Блін.
Та воно вже наче пішло. Хіба що так? Чув? Почекай. Так його типа вдавить.
А, я понял, а ну.
Постав його рівно.
Пішов.
Да.
Все, наший. Є.
Вже він в хаті. Ти кому навчився, да?
Вкинули <laughs> вкладиш. Зараз зажимаємо шатун потихенечку. Що хотів сказати? Ну, ви ж розумієте, вкладиші потрібно, щоб замки були зверху. Ну і все на цьому. Там далі шатун теж, щоб дирка була зверху. І потихеньку зараз будемо затягувати. Не спішіть, чуть-чуть піджали, прокрутили колінвал. Тоді знову піджали.
Діаметричного ключа, на жаль, нема, тому приходиться все брати на відповідальність на руки свої. Зрозумів. Зараз встановлю, як ви вже зрозуміли, прокладочку. Легенько, тихенько. Все це ми будемо робити на суху, без всяких там приколянів. Далі головку беремо. Оп.
Вже хоч головку встановлювати?
Та ну таке вкину просто.
То так почекай, я покручу ще спочатку.
А що там, ну ти.
Ну ми ж хотіли обкатку на холодну робити.
То з цим ти теж покрутиш ще, чи ні? Ну, я ж типа не буду.
Головку, то воно буде набагато важче.
То я знаю, я не буду її вжимати, я отак ось поставлю. Та й все, типу. Головка вже стоїть. Зараз там колінвалчик підтянем. І далі зажмем головку, форсунка вкидається, фільтр паливний міняється, газ, обкаточка і все. Я зараз швиденько заміню паливний фільтр. Саня тим часом форсунку буде встановлювати. А що там? А що там в нас? Я не поняв, що це? Поняв, що це воно так тече? Воно його не перекриває геть?
Чи отак, чи отак. Та ні, перекривай, то може ще те, що фільтр осталося.
Отак, це. Та ну ні.
Та як ні?
Річка валить.
Так ну, як я ж тоді закривав з топлівною, то не качав насос.
Ну я знаю.
А то що я в натурі геть не тримаю.
Поняв, воно його геть не тримає. Я ось. Диви, поняв, його навалить.
Виймай.
А, то він тут новий, може назад його увал.
Ага, та став назад. Ну.
Давай.
Буде
Поняв, він там геть новий. А ну, потримай.
просто нормально.
Зажимаємо потихенечку головку. Навхрест потихеньку. Діаметричного, на жаль, немає. Ну, що маємо швиденько? Раз, два. І газ в підлогу для мотоблоку, для цієї м'ясорубки. Це і так шикарно.
Перейшли вже до клапанів. Пускний виставили 15, випускний ставимо 25. Вже вечір, але ж все-таки хочемо сьогодні закінчити, щоб його завести, побачити, чи буде результат, чи в правильному ми направленні, чи ні. Далі що зараз? Знімаю масляний фільтр, почистю його і далі заливаю масло. Так, зняв я ось отут масляний фільтр. Подивіться, в якому він жахливому стані, повністю забитий. Ну, в принципі, як і очікувалось. Саня поки там повітряний буде ставити, я зараз швиденько його ось вкинув бензинчику, чік-пік. І обмиваємо так, потрусюємо, тоді компресором продули. І все буде в нас. Будемо їхати, будемо сьогодні їхати, чую, набирати великі обороти. Бачите, як воно позабивало його? Це капець, не хоче ніяк відставати. Ну нічого. Ну бачите результат, ні? Видно оком. Залишилось тільки масло залити, і зараз ми це робимо. Будь ласка, до уваги. Так, що я ще хотів вам? Бляха-муха! У нас через 2 хвилини просто світла ще не стане. Так, почекай, воно там нормально, наче посвіти. Наче да. І ось настав довгоочікуваний момент трьохденної праці. Надіюсь, що результат буде успішним. Тому дивіться сюди, як старічок зараз оживе. Може. Саньок, заводь, газу в підлогу. Давай, розтоплюй, привикни тільки до апарата. Привикни до апарата, Саня, не топи! Сюда! Пішов! Ти шо? Як новий? Та він новий так не робив, Саньок. Нема ні цокоту, нічого. Ти пам'ятаєш, як він робив? Який дим? Там... Аскуда!